Решта, я вам...
Забудови, щоб вона для того, щоб нове будівництво було, наприклад, по цим нормам 5 поверхів, а не 17.
Це Сергій. Там не було 5 поверхів, там взагалі неможливо.
Ну, 15 метрів це ж 5 поверхів.
Дивіться, ні скільки. Як 5? Ви що, жартуєте?
Будівництво 17-поверхового житлового будинку «Дім на Грушевського» у Житомирі відбувається із дотриманням державно-будівельних норм. Про це розповіла під час прес-конференції Лілія Пелехата, директорка по роботі з клієнтами компанії «Преміум Спейс», що будує багатоповерхівку на вулиці Грушевського, 11.
Це місце саме за межами історичного ареалу, який є в Житомирі, так? І саме в цьому місці, наприклад, немає обмежень по висотності. Єдиний момент, який, наприклад, у нас в містобудах, це 57 метрів. Ми можемо розмістити до 57 метрів. Про висотність взагалі тяжко щось говорити, тому що висотність 57 метрів є в цій документації, розумієте? Ми її не перевищили, вона навіть насправді в нас нижча. Насправді 50-поверхівка, без різниці. Ну, поряд 13-поверхівка стоїть, прямо поряд з нами, 13-поверхівка.
Ну, тобто, грубо кажучи, все, що не заборонено, те дозволено.
Дивіться, ну, можна і так говорити, звичайно, і презумпцію невинності, і все решта, хоча це мало кого хвилювало весь цей час.
17-поверховий будинок зводять поряд із Житомирською обласною бібліотекою для юнацтва. За словами Лілії, згідно з науково-дослідницькою документацією, будівля бібліотеки має охоронний статус, який має зберегти автентичний вигляд історичної будівлі. Лілія Пелехата каже, що відстань від стіни майбутньої багатоповерхівки до бібліотеки становить 20 метрів.
Ця охоронна зона, її завдання те, щоб був відкритий огляд на бібліотеку. Історичну цінність цієї будівлі має фасад до вулиці Грушевського, він дійсно красивий, все. Має металеві чугунні сходи, які знаходяться в бібліотеці, та ряд інших елементів всередині бібліотеці. Архітектура видала нам відповідні містобудівні умови, які дозволені згідно генерального плану міста, історико-архітектурного і так далі. Ну, ми будуємо просто близько, будемо говорити, так? Хоча в межах норм, знову ж таки. Чи ідеальні ці норми для всіх? Чи всіх це влаштовує? Ні, воно не буде ніколи влаштовувати всіх.
Під час прес-конференції Лілія розповіла, що фундамент будинку зведений так, що не буде зсуву ґрунту. Будівля бібліотеки та прилеглих будинків захищені від руйнації, каже Лілія.
По всьому периметру будинку нашого, по периметру, у нас йдуть палі в обсадних трубах. Що це означає? Що коли заливається бетон в палю, тому по периметру будинку воно йде в таких металічних обсадних трубах, ця паля кожна. І, відповідно, нема руху ґрунту в такому випадку.
Під час прес-конференції кореспонденти Суспільного запитали у забудовника про укриття у будинку. Лілія Пелехата розповіла, що укриття розраховане на 326 людей і розміщуватиметься на першому поверсі.
Укриття повністю Автономне, тобто там знаходяться люди, повну кількість прорахована відповідно до всієї кількості мешканців, які можуть перебувати одночасно в будинку, так як норма пише. Тобто у нас укриття – це як перший поверх. Це перший поверх, просто там дотримані норми по товщині стін, по товщині перекриття, воно витримується всі навантаження.
У проєкті будинку передбачені 16 боксів для паркування на 19 місць.
У нас є додатково паркомісця на території, в першу чергу це паркомісця для маломобільних груп. Є парковка позаду собору велика, є інші парковки також, які на відстані, яку визначає ДБН. А чи повинні всі автомобілі стояти в дворах? В принципі, будь-які. Новобудови, не новобудови. Ні, не повинні. Я так не вважаю.
Будівля Житомирської обласної бібліотеки для юнацтва – історична пам'ятка місцевого значення, каже Андрій Шайда, представник громадської організації «Локація», яка досліджує вплив новобудов на архітектуру міста.
І нам дуже цінно зберегти її в тому вигляді, яка вона дійшла до наших днів. Житомир, на жаль, втратив свою історичну забудову, і от такі от точкові місця, де вона залишилася, вони дуже важливі для нас. Ця 17-поверхівка може негативно вплинути на бібліотеку. У більшості людей є машини, і ті паркомісця, які забудовник малює на своїх рендерах та дає свої документації, їх доволі мало. Все-таки на 176 квартир приблизно там 40 паркомісць в центрі міста. Це мало.
Андрій каже, що 17-поверхівка закриє будинки поруч.
Ми розуміємо, що 17 поверхів, навколо нас п'ятиповерхівки, цей будинок стане прямо перед ними, і вони можуть навіть сонячного світла не бачити, хоча забудовник нас в інакшому запевняє. Недавно були зливи, тут територія підтоплюється, як жителі будуть жити в цьому новому будинку, знаючи, що тут <laughs> він вічно море біля них.
І загала, дитячий майданчик, то є
Віктор мешкає у гуртожитку на вулиці Грушевського, 13. Чоловік каже, що проти будівництва багатоповерхівки.
страшно не згоден. Там річка під землем йде, перше, другом. Як вони знімуть забор, там двору геть нема. Там тротуар і стінка. І як там люди будуть ходити, де там ті класти машини і загал, а дитячий майданчик, то є неправильно.
З позиції людини, яка двічі була головним архітектором міста, якби мені запропонували таку роботу в такому вигляді, як вона сьогодні зроблена, я б відмовився. Архітектура, вона міряється не метрами і квадратними метрами, а вона міряється ще як своєрідне мистецтво. Забудова в таких місцях, вона повинна бути унікальною, виключно якоюсь особливою. А тут, те, що я бачив зовні, воно, рядова мікрорайонна забудова. А ще поряд з тим, що стоїть недобудоване. Я вважаю, що це архітектурна помилка.
Суспільне звернулось за коментарем до Житомирської міської ради про дотримання державно-будівельних норм під час будівництва. Нагадаємо, що будівництво дому на Грушевського розпочалося у 2023 році. Згідно з проєктом будується 17-поверхівка на 177 квартир. На перших двох поверхах розміщуватимуться комерційні заклади. Станом на 8 серпня 2025 року збудували перші два поверхи. Згідно з паспортом об'єкта, закінчити будівництво планують у першому кварталі 2027 року. Вероніка Гасанова, Євгенія Барвенко, Суспільне новини Житомир.